Привіт, це містечко щастя. Сьогодні Марта якось поранила лапку. Гей, Марто, тут є гірка. Можна я перша скотю? Уї. Ай, я поранила лапку. Марто, все добре, я допоможу тобі. Сідай, Марто. Давай, я витру твою лапку. Тепер мені краще. Дякую, Арчі. Давай далі гратися. Давай в доганялки. Хе-хе-хе. Я тебе задігнала. Я тебе дігнав. Хе-хе. Я тебе дігнав. Дякую, Бувайте, друзі. Дякую, що додивилися до кінця.